Зараз перенесемося на вулиці Варшави. Там тривають святкування Дня Незалежності Польщі. Наша колега Марія Черняхівська перебуває на акції 35-й біг незалежності. Це одна з наймасовіших спортивних подій в Україні, яка щорічно відбувається на честь Дня Незалежності. Учасники долають у місті 10-кілометрову дистанцію. Марія, вітаю. Розкажи нам більше, чи відомо, скільки цьогоріч біжить людей, бо, пригадую, торік було 16 тисяч учасників, і, власне, які сенси поляки закладають у цей пробіг?
Вітаю, Наталю. 35-й біг незалежності, на якому ми зараз перебуваємо, одна з наймасовіших спортивних подій в Україні. Цьогоріч учасників понад 20 тисяч. Вони долатимуть 10-кілометрову дистанцію. Цей захід символічно поєднує патріотизм, спорт та здоровий спосіб життя. Бігуни стартують у двох кольорах – у білій та червоній формах, утворюючи величезний біло-червоний потік, що символізує національний стяг. Окрім головного забігу, триватиме менший для дітей та молоді. З другої години за місцевим часом розпочнеться марш незалежності, який цьогоріч триватиме під гаслом «Один народ, сильна Польща». Марш збирає тисячі учасників і завершується біля національного стадіону. До участі охочих закликав президент Кароль Навроцький, який сам планує брати участь у заході. До святкувань долучилися й парламентські інституції. Сьогодні відкриті для відвідування Сейм і Сенат. Кожен охочий може побачити зали засідань, кулуари, а також зустрітися з маршалком Сенату Малгожатою Кідавою-Блонською. Через численні заходи у місті діють тимчасові обмеження, зокрема заборона на польоти дронів. Поліція нагадує також, що на заходи заборонено приносити зброю, петарди та вибухові предмети. Вже мав на заходах виступ президент Польщі Кароль Навроцький. Давайте послухаємо, що він сказав.
Że jesteście też Państwo, panowie, inspiracją dla kolejnych pokoleń.
Ви, панове, є натхненням для майбутніх поколінь. Це важливий день для всіх нас і національної спільноти, бо на вас дивляться молоді поляки, старші поляки від десятиліть.
To dzień ważny dla nas wszystkich i dla nas jako dla wspólnoty narodowej, bowiem w was wpatrzeni są młodzi Polacy, starsi Polacy od dekad, jak w przypadku pana Waldemara Łysiaka, czy od lat.
Ви їх надихаєте, ви для них в багатьох галузях є взірцем. Це величезна відповідальність, яка стоїть перед кавалерами ордену Білого Орла і ордену Відродження Польщі.
Jesteście dla nich inspiracją, jesteście też pewnie w wielu dziedzinach niedoścignionym celem.
Сьогоднішній день – це день подяки і поваги, і величезної відповідальності.
Нагадаю, що вперше 11 листопада проголосили Днем Незалежності у 1937 році. Однак відтоді святкували його лише двічі, бо далі розпочалася Друга світова. Після війни День Незалежності офіційно не відзначали аж до 89-го року, коли після відновлення демократії Сейм ухвалив закон про повернення свята 11 листопада, яке наразі і відзначає уся Польща. На цьому у мене все. Наталю, тобі слово.
Дякую. Це була наша колега Марія Черняхівська. Вона слідкує за святкуванням Дня Незалежності Польщі у Варшаві.